Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. сімнадцяте лютого, місто Херсон. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Виріб з пластику. Максим Рильський. Ціна сто гривень. Статуетка. Відсутня рука.
Нету руки же.
Клеймо Німеччина.
Хоть бы поломанная была, и поломанная не надо.
Ціна сто.
Доброе утро, Олег. Так, чтоб без лесов.
Годинники.
Это запонки советские. А, это часы.
Ага. Восток сто гривень. В робочому стані. Перемога також сто гривень. А запанки в яку ціну?
Запонки по сто.
Олімп... Олімпійський ведмідь.
Ага, с олимпийской.
Ціна сто гривень. Шашки вісімдесят гривень. Радянські. Є доска для них.
Доска вот она есть у меня, вот она лежит.
А ложки дерев'яні двадцять гривень.
По двадцать.
Ручний розпис. А така чотириста гривень.
Такая четыреста.
Показую клеймо. Німеччина. Досить цікавий виріб.
О, стаканчик тоже нормально.
Ага. А стаканчик яку?
триста.
триста.
А то мусор там, на запчасти, там, кому стекла надо. Кому.
А яка ціна?
Там, да по двадцать гривен.
двадцять гривень.
По двадцать гривен.
А такий виріб яку ціну?
Э, ну, за тридцатку отдам.
тридцять.
Картина з бісеру. Розміри двадцять на тридцять п'ять.
Я даже не, не помню, какой размер.
Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень.
Ну, я так на восемнадцать.
Квіточка зображення чотириста. Микола Чудотворець. Також з бісера робота триста. Божа матір. Ручна робота триста п'ятдесят.
Четыре.
А, Божа матір чотириста, так? Ага, чотириста. Олімпійський ведмідь. Полтавський фарфор. До речі, досить рідкісне клеймо для такого виробу. Ціна чотириста гривень. Куниця. Можливо, горностай. Клеймо Полонне. Ціна сто п'ятдесят гривень. Рись. Також клеймо Полонне. Ціна та ж сама. Будь ласка, песик. Відсутнє клеймо. Ціна сто гривень. Штоф. Українка. Досить гарна. Клеймо сучасне. Ціна двісті гривень. Виріб з пластику.
А что-то в музей, да?
Ціна сто п'ятдесят.
Для музея?
Не мешайте, ну что вы, не мешайте.
А? Не, я
Петриківський розпис. Виріб для окулярів. Ціна двісті гривень. Настінна тарілочка, ручний розпис сто п'ятдесят. І велика тарілочка триста п'ятдесят. Також настінна.
Підсвічник металевий, бронза. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Годинники різні від тридцяти гривень до ста п'ятдесяти. Будь ласка, тематичні монети десять гривень, ціна за одиницю тридцять гривень. Зажигалка радянського періоду, ціна триста гривень. Ложка з дерева, ручна робота сто гривень. Підсвічник чотириста гривень. Янголятко з фарфору сто п'ятдесят. Без клейма сто гривень. Ложки нержавійка. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Друзі, повертаюся з херсонської барахолки. Хочу вам продемонструвати свої знахідки. Будь ласка, такий годинничок. Ціна двадцять гривень. На цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною в Херсоні. До нових зустрічей!